Доброго вечора вам в нашому кафе. Що сьогодні наше перше засідання, засідання прес-клубу, трошечки преси місцевої. Як завжди кажуть про наше місто, що для того, щоб зрозуміти, що відбувається в Олександрії, потрібно не просто прочитати і взяти якусь одну найкращу газету, а взяти, купити всі газети, тільки тоді повна картина якимось чином, буде уявлятися. У мене в руках «Вільне слово», це офіційне міське видання накладом 2000 примірників. Що я читаю, що я тут читаю, з першої шпальти, наприклад, ми взагалі не можемо зрозуміти, що відбувається в країні. Таке враження, що жодних військових дій не йде і тільки десь віддалено через анонс для української армії поставили в зону АТО теплі речі, ми можемо дізнатися про те, що якась антитерористична операція йде. А так, головні події в місті <coughs> це нинішня зима, як серйозне випробування для нації, Степан Кирилович Цапюк, міський голова, свята, також привітання міського голови. І тільки на другій шпальті йде повідомлення, властиво воно могло бути і на першій, але, мабуть, місця не було, про загибель олександрійця в АТО. Далі ми ще бачимо, власне, в принципі, дві газети, ці дві газети «Вільне слово», ось і «Олександрійський тиждень», із них ми можемо переважно дізнатися про дві новини. Перша новина – це що в місті працює Степан Кирилович Цапюк. Ну і друга новина фактично про те, що дійсно все місто очікує зими, а також збирає і відсилає речі в зону військових дій. Ну, причому, як я вже сказав, інформація про зиму у нас на першій полосі того самого Олександрійського тижня буде, а і про міського голову, а інформація про АТО захована туди далі. В Олександрійському тижні така сама стаття, фактично, тобто таке саме інтерв'ю «Зима тривоги нашої» від Степана Кириловича, в якому, от він нарікає на те, що зима буде тяжкою. Для порівняння цікавий підзаголовок у «Вільному слові». Усі будинки з боргами більше 5 тисяч гривень опалювати не будуть. Тобто я зразу перелякався, тому що, відверто кажучи, я не пам'ятаю, скільки наш дев'ятиповерховий будинок винен. Ну, фактично 5 тисяч гривень, як ви розумієте, це такий поріг, доволі таки, який легко перейти, особливо в багатоповерховому будинку. Ну, властиво мене я пригадав на цю тему одну повідомлення, це вже десь, мабуть, кілька тижнів тому в Алнеті було повідомлення також, що Міський голова збирається боротися з проблемами, які буде нести зима, і навіть він, в принципі, стратегічний план намалював. Одним із там моментів це було скорочення коштів на ремонт доріг з тим, щоб їх можна було закумулювати і перемогти зиму. Другий момент програми цієї Барбароси від міського голови – це змусити самих підприємців все відремонтувати. Ну і таким чином, от уже ці два пункти, вони суттєво поліпшували, в принципі, обставини всі, які були пов'язані зимою для олександрійців. Ну тут от він ширше, ми бачимо, солідно виступив на першій шпальті двох головних газет, і «Олександрійського тижня», і «Вільного слова». Перша, навіть друга шпальта, було розказано про те, яке бачення, як мер чудово розуміє, що нинішня зима є великим випробовуванням. Це дуже добре. Ми віримо, що справді усвідомлення, це вже, як то кажуть, як один казав філософ, це вже половина вирішених проблем. Так що можемо говорити сміливо, що після 17 вересня мер Олександрії Степан Цапюк наполовину вирішив проблему зими, тому що він усвідомлює, що проблеми будуть великі взимку. Ну так іще, в принципі, <laughs> так іще зачепила, ну, така тема, значить, я тут її знайшов також в обох газетах, і вона так широко, тому що, ну, властиво, щоб ви краще зрозуміли, що таке Олександрійський тиждень і що таке «Вільне слово». Ну, обидві газети, ну, вони таку, знаєте, позицію займають, ну, з якої так зразу важко зрозуміти, що за позиція у газет. В принципі, з того, що я сказав, що тема АТО не є темою перших шпальт, ну, якби вони пропонують своїм читачам вірити, що всі ми живемо в мирний час, а те, що наші діти воюють, там і те, що збирається допомога, це така звичайна філантропічна периферійна тема, яка, ну, звичайно, присутня в обох газетах такому в асортименті великому, однак редактори свідомо приховують її, щоб так не нагнітати обстановку з першої шпальти страшилкою війни. Ось. Ну, власне, от Олександрійський тиждень чим цікавий, що на другій шпальті ми так уже відчуваємо вже підхід виборів, тому що партія Сергія Тигіпка з'являється, фонд Вілкула з'являється, з'являється опозиційний блок «Мир, стабільність, відродження». Ось, але от тут ми також знаходимо трошки далі у газеті інформацію, ну, звичайно, День рятівника, День рятівника в вільному слові перша шпальта, в тижні, в принципі, третя шпальта, предметне інтерв'ю. Ось. Тобто справжні рятівники і, в принципі, герої війни не є героями для цих газеток першого порядку, але натомість зато, в принципі, на четвертій шпальті в тижні і на другій шпальті в вільному слові такий серйозний підвал, такий ваговий підвал відведено під дискусію на тему благочинності і скандалу, ну, скандалу, який властиво, в принципі, вже вирує десь приблизно тиждень, відтоді, як газета «Городской курьер» опублікувала статтю «Бойцы АТО выставили прочь александрийского обращенца к Януковичу». Ну, ось, в принципі, власне, як би сказати, після того, що було, ну, якщо хтось читав цю статтю, ну, вона справді така невелика стаття, але, ну, треба віддати належне головному редактору Віктору Голобородьку. Ну, фактично, це, на мій погляд, матеріал номер один за 2014 рік по виконанню, по гостроті, по такій емоційній наповненості. І, в принципі, я, як би сказати, в мене особисто немає такого недовіри там до Дожджаника занадто великої, про якого йдеться. Однак я вважаю, що якщо ця газета написала, що Володимира Дожджаника як обращенця викинули, ну, мабуть, в принципі, доля істини має бути дуже високою, інакше пресі, ну, за таке братися просто не можна. І ось, в принципі, я не хочу говорити про це, тому що про це потрібно було говорити тиждень тому. Ну, власне, тема така, як це висвітлено в городському кур'єрі, що один із товаришів Степана Цапюка, йде такий ще натяк, що Володимир Дожджаник також і причетний до тітушек і до антимайдану, поїхав у зону АТО, і в зоні АТО був не тільки виставлений властиво за ворота блокпосту, але також, ну, в принципі, був обшуканий і було виявлено в нього якісь мобільні телефони, якісь електронні пристрої. І було запідозрено нашого шанованого депутата від сильної Олександрії, було запідозрено в тому, що всі ці мобільні пристрої навмисно привезені до зони АТО з тим, щоб орієнтувати інтервентів на предмет враження наших військових або сепаратистів. Ну, власне, така стаття. Ну, звичайно, що ця стаття, ну, особисто мене шокувала, тому що якщо це правда, то СБУ, ну, на мій погляд, негайно повинно було б взятися, як би сказати, не тільки за Дожджаника, а можливо і за міського голову, який, ну, ймовірно, то також може бути причетний до відсилання в АТО ось цих всіх мобільників. Але натомість нічого такого не відбулося, нічого такого в місті не відбулося. І, в принципі, я здивувався, коли не побачив відповіді вже на першій шпальті тижня і на першій шпальті вільного слова. Я також сильно сьогодні здивувався, коли городський кур'єр також вийшов, тому що, ну, тема серйозна.
От. Така, знаєте, тема серйозна, і якщо справді хлопець пов'язаний з тітушками, як написав «Городський кур'єр», то, чесно кажучи, я, правда, в душі я десь молився за Віктора Голобородька, який є моїм колегою, тому що, ну, я так думав, я наскільки знаю, редакція в них не дуже велика, і це безпосередньо могла бути навіть би загроза журналістові. Але замість загрози журналістові я побачив, ну, в принципі, дві статті. От більш мені цікавою показалася публікація у «Вільному слові», і, власне, чим? Ну, тим, що Людмила Приходько так дуже гарно написала, такий гарний заголовок, гарний з точки зору літературної. «Олександрійці проти бруду в ЗМІ». Ну, я одразу, коли я прочитав цей заголовок, я почав розглядати газету і побачив, що, ну, в нашій друкарні, ну, бруд не такий значний. Газета така чистенька, раніше друкувалася набагато гірше. Тобто бруду я ніякого не побачив. Потім виявилося, що мова йде про депутата Дожджаника. Ну, і ось, ну, в принципі, ситуація тут була описана, я думаю, вона десь приблизно таким самим чином описана і в тижні. До речі, от між статтею в тижні на тему того, що Дожджаник був, ну, інформація з Дожджаником перекручена журналістами «Городського кур'єра», і в «Вільному слові» дуже велика є різниця між цими двома виданнями, там є нюанси, які відрізняються. Так, наприклад, ну, більш така логічна оповідь, на мій погляд, іде, тому що тут написано, що це з перших вуст, в тому числі написано, що з перших вуст. От Людмила Приходько переказує, що виявляється, ну, по-перше, коли вийшла ця стаття в «Городському кур'єрі», вона, в принципі, розказує, ну, це видання міської ради, ну, і правда цікаво з перших уст почути, як бачить це, ну, скажімо так, офіційне видання головного органу міста, так, там редколегія поважних, ну, депутатів від усіх партій, які в нашому парламенті представлені. Так от, вона розповідає про те, що коли стаття в «Городському кур'єрі» вийшла, то ця стаття образила, як тут було написано, більшість громадян міста. Правда, не було, образила більшість олександрійців. Ось та стаття, яка називалася, ще раз нагадаємо вам, стаття називалася «Бойцы АТО выслали прочь александрийского обращенца к Януковичу». Так ось, ця стаття образила більшість олександрійців. Звідки відомо пані Людмилі про те, що саме більшість? Тобто, наскільки я знаю, впродовж цього тижня ніяких опитувань щодо цієї статті «Вільним словом» проведено не було. Таким чином, ну, от <laughs> не ясно, яким чином більшість. Але, ну, можливо більшість, можливо, я чогось не розумію, можливо, я до цієї більшості не належу. Я, наприклад, ну, звичайно, був шокований інформацією, що взагалі таке можливо, от, щодо того, що відбулося там на фронті. Але от повернемося до публікації Людмили Приходько. Тут йдеться про те, наприклад, про те, що ще задовго Задовго до того, як добрі справи в АТО почали робити всі решта, Дожджаник їх уже почав робити. Тобто, ну, якби Дожджаник виявився не просто помічником і добрим таким філантропом для нашого фронту, а виявляється, він сам найпершим почав, в принципі, робити такі кроки назустріч нашій армії. Однак він довгий час, що ми розуміємо з другого абзацу, залишався в тіні. Сам на схід він не їздив. Не пояснюється, чому такий філантроп, який властиво, ну, Володимир Дожджаник, який започаткував поїздки на АТО й допомогу. От чому сам він у них не брав участь. Але одного разу там, чи то машина зламалася, чи то що, ну, Дожджаник вирішив поїхати туди. І властиво, в принципі, ну, про це автор не пише, але зі статті Приходько ми розуміємо, що ледве не довелося Дожджанику про це пошкодувати, тому що насправді все, ну, фактично все те, що написано в городському кур'єрі, дають нам це бруд. Це і є той метафора бруда, якого я шукав буквальний бруд, пов'язаний з не завжди гарним друком видань у нас у місті, а виявилося, що йшлося про бруд, ну такий віртуальний бруд, чисто бруд, який от лили, знаєте, вилили ціле, там навіть не відро, там баняк бруду, баняк. Баняк — це західноукраїнською для тих олександрійців, хто не розуміє, баняк — це каструля бруду на голову Дожджаника. Так от, ця каструля бруду була вилита, насправді, в принципі, відбулося ось що. Насправді, фактично, все, що було в Дожджаника, це був, ну, звичайний айпод. І от цей айпод хтось запідозрив в тому, що він і є орієнтиром для цих терористів чи сепаратистів, які можуть там обстріляти. Але цю ситуацію, ну, було настільки вирішено швидко Володимиром Дожджаником, що навіть і не зрозуміло, як її було вирішено. Ну, буквально натяк такий, що не встиг ще цей конфлікт виникнути, як він уже був вичерпаний, і Дожджаник взагалі вже був за межами того блокпосту. Тоді як дійсно у городському кур'єрі представлено інформацію про те, що солдатики взяли і повели Служба безпеки, до Служби безпеки повели і почали навіть, ну, от навіть допит якийсь, я так розумію. Ви знаєте, я особисто знаю Володимира Васильовича Дожджаника, і коли я прочитав у кур'єрі, що його повели ці солдати, взяли, я уявив такий собі, знаєте, рівчак, таку, знаєте, землянку, в цій землянці такі колоди лежать, і заводять туди такого нашого Дожджаника, виводять з Мерседеса, заводять його туди, садовлять і починають цей страшний допит. Я уявив, знаєте, такі спиці під нігті і таке інше, мені стало, ну, просто страшно. Але насправді, ну, ні до чого такого не дійшло, тому що так косвенно, виходячи з публікації Приходько, Дожджаник наскільки швидко звідти втік, що, ну, фактично один В принципі, планшет залишився, та й той йому повернули потім. Тобто, ну, історія насправді закінчилася добре, але от у одної газети була можливість сказати про те, що обращенець к Януковичу був видворений солдатами, в іншої газети, в інших двох газет була можливість захистити честь і гідність, так, хоча, ну, в принципі, насправді, якщо потрібно було спростування, то, мабуть, Дожданику, мабуть, потрібно було таки до кур'єра звертатися, а не просити шпальт в конкурентів цієї газети. Так от, історія завершилася щасливо, але привід про те, що почався чорний піар у місті, хоча хто ж і почав, як не ці дві газети, ну от уже є. Ну що ми крім цього ще бачимо у газетах у наших? Я таке, знаєте, останнє, що хочу сказати, крім свят, крім того, що про теплі речі написано, які поїхали на фронт, це в вільному слові написано на цього тижня, хоча теплі речі були висвітлені кур'єром ще до цього тижня, на тиждень раніше. От мене дивує те, що дуже багато тем, це вже не перший тиждень, я, до речі, зазначаю, от вони фактично, що в газеті «Вільне слово», що в Олександрійському тижні, вони дублюють такого блогера-оборотня і його сайт «Моя Олександрія». Тобто, ну, дубляж, особливо в вільному слові, наскільки, в принципі, такий відсотків 50 вільного слова, це насправді сайт «Моя Олександрія». Чи навпаки, відсотків 50 «Моєї Олександрії», чи це насправді газета «Вільне слово». Тобто дуже сильно теми перекликаються, і не просто перекликаються, дублюються, але єдине, що перекладаються, ну, в вільному слові там підпис може Те Гора чи Те Притула, там, ну, а вже відповідно в «Моїй Олександрії» підпис іде оба. А, ось не Те Гора, так, Те Гора тут. Або Те Гора, або наш кор, або ще наш кор, але насправді всі ці теми і всі ці навіть фото, вони з моєї Олександрії. От, так що тут, ну, я так розумію, що на сьогоднішній день журналістів у місті залишилось не таки мало, що, ну, хтось комусь допомагає. Ну і залишилась єдина газета, яку ми ще не оглянули, це газета «Городський кур'єр». Ну, що можна сказати, газета, звичайно, в принципі, по цій газеті я розумію, що війна в нас дійсно має місце, що люди гинуть, тому що можете пересвідчитися. На першій шпальті в нас назва «Восточний фронт, Донбасс глазами олександрійських бойцов АТО». Тут, в принципі, респект газеті. Газета справді виносить на першу полосу те, що, ну, найнагальніше, те, що безпосередньо відбувається, те, що відбувається з нашими громадянами. Ну, звичайно, що більше про Дожданіка ніяких коментарів нема. На другій шпальті прогнозовано також тут уже «Батьківщина». Якщо в тижні ми бачимо Тігіпку, то тут ми бачимо «Батьківщину». Я так розумію, між «Батьківщиною» і Тігіпкою щось таке може відбуватися на цих виборах, раз так.
Ну і, в принципі, чим зацікавило, тому що наш випуск вже закінчується ще газета, це те, що дійсно «Донбас глазами олександрійських бойців», хоча газета невелика, 8 полос, але на сьомій полосі майже полоса дана очима наших хлопців, розказано правдиво, так як ми це можемо побачити в інтернет, так як ми це можемо прочитати в соцмережах, розказано і розповіджено про те, що насправді відбувалося в Дебальцевському котлі і так далі і тому подібне. Ну і що цікаво, єдина газета, яка так предметно, так що це чіпляє, акцентувала, що у нас взагалі будуть такі вибори, це газета, знову ж таки, «Городський кур'єр», тому що вона називає шестірку кандидатів, які вже, ймовірно, будуть висунуті від різних політсил. Ну, в тому числі тут у нас, значить, і один із керівників, один із вояків із АТО іде по 103-му Олександрійському округу, це Віталій Пікулін. В тому числі це в нас іде, значить, іде Віталій Журавльов, може піти від ВО «Батьківщина», в тому числі Анатолій Кузьменко. Анатолій Кузьменко — це у нас партія, ні, не партія регіонів, це в нас навіть блок ні, так, президентський блок Петра Порошенка. Також іще Анатолій Дорофєєв, про якого кажуть, що він працював у штабі регіоналів свого часу, але тут в газеті написано «Агродар ЛТД». І також у нас іще в нас іде екс-прокурор Жилка, навіть Іван Жилка і сумнозвісний Володимир Дожджаник. Так що тут навіть виникає, в принципі, така підозра, чи не робила газета «Городський кур'єр» піар, в принципі, Дожджанику, з тим, що це такий, знаєте, можливий виборчий трюк, що робиться спочатку, лється бруд, а потім, в принципі, двома іншими газетами цей бруд відбілюється. А потім кажуть, що бруд лється на зазвичай, це в вільному слові, ще раз повернемося до цього найкращого в місті видання, так от, що бруд зазвичай лється на найсильнішого кандидата. І цим натякається, що із поміж шести мною описаних найвідоміший в місті це Володя Дожджаник, виходить. Ну, такий найсильніший. Тому і весь бруд одразу такий баняк. Баняк, мені сподобалося слово баняк бруду. Баняк такий, баняк, так я уявив, такий західноукраїнський, небритий такий баняк, такий немитий там. Там у ньому то щойно смажили квасолю, після цього погано помили, засипали собі яблука, потім зварили компот, і баняк такий бруду, такий раз пішов баняк. Тобто тут, ну, от так от я собі уявляю цю ситуацію. І ви знаєте, цей образ мене як письменника, як каже мій добрий знайомий, як письменника він мене сильно дуже вражає. Отож, поки що це перший був випуск, пілот, як ви розумієте. Побачимося, почуємося, але вже не в етері, затишно так, а безпосередньо в цій або в якійсь іншій студії, якою може бути властиво будь-яке кафе або Будь-яка тополя ще не спиляна міським головою тополя нашого міста. До побачення, любі друзі.
Ой, ну ты затянул, конечно. Вообще шикарно.
Ні, ну що?
Затянул.
Ну пілот, ну важко.